Торговельні мережі Сполучених Штатів настільки добре підготувалися до Чорної п'ятниці, що розпочнуть діяти шалені акції на день раніше. Чорною п'ятницею в Америці називають день, коли офіційно стартують розпродажі святкового періоду. Зазвичай це божевілля призначають на двадцять третє листопада, але цього року магазини готові приймати покупців з восьмої вечора двадцять другого, тобто безпосередньо на День подяки.
Getting that buzz as early as they can get it out there just starts to put the name of that retailer in customers' minds.
Ритейлери відверто розмивають кордони сезонів святкових розпродажів.
They're thinking already about what could they be buying at that store.
Починають раніше, бо це чудовий шанс заробити більше на особливо нетерплячих клієнтах.
Out there just starts to put the name of that retailer in customers' minds.
Так вони намагаються перестрахуватися, бо ситуація в економіці Сполучених Штатів нині не визначена і можливий стрімкий спад обсягів продажів цього року.
They're thinking already about what could they be buying at that store. Out there just starts to put the name of that retailer in customers' minds. They're thinking already about what could they be buying at that store.
За підрахунками фахівців, американці цього року справді витрачатимуть гроші обачніше. У Національній роздрібній федерації Сполучених Штатів прогнозують, приріст обсягу святкових розпродажів нині становитиме лише чотири відсотки. Торік показник був п'ять із половиною процентів. У такій ситуації мережам доведеться активніше приваблювати клієнтів. Деякі магазини вже оснастили потенційних покупців каталогами, де навпроти акційних товарів вказали початкові ціни та вже зі знижкою. А ще приділили увагу тим американцям, які планують придбати чимало продукції через інтернет.
If we do see Black Friday sales starting to take because it is delayed.
Зазвичай через інтернет товари починають купувати після Чорної п'ятниці.
People only have so much to spend.
Цей день називається кіберпонеділок, але цього року ритейлери вирішили поєднати два дні, тим самим розширили кордони та просто об'єднали всі можливі опції для клієнтів.
We know they're still in a very cautious shopper mindset when it comes to spending. Um, but if you start buying the week before Thanksgiving, then you don't need those toys.
Хай там як, фахівці кажуть, всі ритейлерські виверти надприбутків не принесуть, адже незалежно від того, де американцям доведеться купувати товари, в крамницях чи в мережі, грошей на святкові витрати у них не побільшає.